генерал Мілі <таспоцю> стверджує, що а, з України росіян не можна буде повністю викинути. Чи ви вважаєте, що він правий, і як у цьому контексті може допомогти американська підтримка? Продовження американської підтримки? Дуже дякую. Ну, перш за все, ми знайомі з генералом Мілім. Знайомі особисто, мали зустріч я від нього цього не чув. Я поважаю думки військових, особливо партнерів, які нам постійно нас підтримують, є лідерами підтримки. Якщо дійсно генерал Мілі так думає, напевно, я б почув би такі думки. Це перше. Друге, все залежить від підтримки, тож генерал Мілі. Якщо хочуть, щоб ми дійсно швидше витиснули ворога з нашої держави, я думаю, він а від нього це дуже дуже залежить. Він повинен пришвидшити постачання перекладачі. Збору. Втратили на жаль, Мені звук здається, так, прохання перевірити. Що стосується підтримки, в цілому сполучених штатів, якщо ви не проти, я я додам. Я вважаю, найголовніша відповідь приїзд президента Байдена. Тобто є матеріальні активи, є зброя, і це дуже важливо. і тут залежить і від президента. І від конгресу, але перш за все від підтримки суспільства. Я бачу підтримку американського суспільства. Я був в Вашингтоні. Я бачив, люди стоять з нашими прапорами в кожному віконці. Є американський прапор і є український. Я знаю, яка потужна підтримка сполучених штатів, але це про фізичну присутність зброї, фінансів гуманітарної допомоги, яка дуже важлива у нас. А ось є віра в перемогу. Це був приїзд президента. Байдена мені здається це і є головний сигнал. А Мілі не приїжджав. Ми запрошуємо.